Відвідування басейну маленькою дитиною. Басейн – це також простір розвитку. Доцільно не раніше 3 місяців з точки зору зникнення гіпертонусу, стабільності підтримки голови дитиною, зникнення вроджених рефлексів. До того ж, саме до віку 3 місяців у дитини починає вибудовуватися більш прогнозований режим сну та бадьорості. Вам легше планувати час та підібрати настрій дитини для приємних занять. Плюси басейну. Мама отримує позитивні емоції. Це який -не який, а вихід у світ. Їй є сенс помити голову, вдягнути щось, окрім спортивного костюму, поспілкуватися з іншими мамами. Температура води. У басейні часто нижче, ніж у ванній вдома, і це працює як загартовування. Це одна з форм фізичних навантажень. Зазвичай діти люблять плавати. Мінуси – це інфекційне навантаження. Все-таки є ризики передачі кишкових та респіраторних інфекцій, тому відвідування басейну було б добре розпочати після завершення вакцинації від ротавірусу та отримання хоча б кількох доз вакцини від кашлюку, гемофільної інфекції, пневмококу. Деяких дітей заняття виснажують, це може призводити до підвищення тривожності, неспокою. Може негативно впливати на стан шкіри, особливо у дітей з чутливою шкірою, атопічним дерматитом. Орієнтуйтеся на свого малюка, обговоріть з лікарем, якому довіряєте питання здоров'я, і поєднуйте приємне з корисним.